Даруйте серденько і швиденько зберігайте рецепт, бо це дуже смачно.
Обожнюю готувати такі кекси з начинкою. Всередині в них згущене молоко.
Подивіться, які вони пухкенькі, м'якенькі і всередині така смакота. Нам потрібен цукор, опа, яйця. Перемішуємо, додаємо вершкове масло, ванільний цукор. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо і вводимо наше тісто. Тісто готове. Форму потрішки тіста, потрішки начинки, любої, в мене згущене молоко. І знову потрішки тіста і випікаємо. У мене вийшло дев'ять таких кексів. Схолонуть, зверху цукрова пудра і смакуємо. Всім смачного!